Новий сет в Ерас турі Тейлор Свіфт. Європейська гілка туру розпочалася концертом в Парижі. Як ми очікували, Тейлор порізала деякі пісні з інших сетів і додала цілий сет нового альбому The Tortured Poets Department. Отже, що ми маємо? Ми маємо 6 пісень, але насправді не 6, тому що там деякі пісні співаються шматочками. Зараз все розкажу і покажу. По-перше, я дивилася стрім Ерас туру у цього чувака в Ютубі. Стрім не дуже гарної якості, потім я вже в твіттерах і інтернетах роздивилася фотографії і відео, але загалом на стрімі було 155 тисяч людей, щоб ви розуміли. І я не дивилася Євробачення, а дивилася новий сет Тейлор, бо було дуже цікаво, що вона прибере, що вона додасть. В цьому відео я розказую про те, що вона додала з нового альбому, а в інших відео розкажу загальні зміни в турі. По-перше, весь сет має таку чорно-білу кольорову гаму, як і весь альбом. Все, що виводиться на великий екран, все, що знімають камери туру, воно чорно-біле. І всі зображення чорно-білі, тобто це відповідає естетиці альбому. Починається все з пісні But Daddy, I Love Him. Тейлор з'являється в білій сукні, по якій якісь написи, я так розумію, з якоїсь пісні, треба потім взнати все ж таки, що там в неї на сукні написано. Сукня дуже схожа на ту, в якій Тейлор прийшла на Греммі, коли анонсувала новий альбом, і на ту, яка з кліпу Fortnight, така закріплена на одній ніжці, з таким розрізом великим. В общем, біла сукня з написами чорно-білими, як такі листи. І виходять ще танцори Тейлор, і Тейлор співає це But Daddy, I Love Him. І в кінці вона додає 30 секунд з пісні So High School. Буквально там ту частину, де вона співає, що він знає, як грати, а я знаю, хто такий Аристотель. І мені здається, що це пов'язано з тим, що пісня But Daddy I Love Him – це явно пісня про Метті Хілі, коли Тейлор казала всім своїм фанатам і всім іншим, які її попереджали, що Метті – це погана партія для неї, а вона їм всім каже, але ж я його люблю, і мені начхати на вашу думку, я сама роблю свою історію. Ми знаємо, що з Метті Хілі вона розсталася, а от пісня So High School, скоріш за все, про Тревіса Келсі, її теперішнього хлопця. І тому ці 30 секунд вона додала з пісні, мені здається, щоб показати, що все, забули про того чувака, ми з Тревісом, ми щасливі. Далі йде пісня Who's Afraid Little Old Me. Вона просто виконує її дуже емоційно, дуже так ух. І, значить, нова фішка з'явилася в турі, чого раніше не було. І така платформа, на якій стоїть Тейлор і співає, і ця платформа рухається по сцені. Не просто там вгору-вниз, а прям по сцені, прям Тейлор левітує, і вона прям дуже так експресивно виконує цю пісню.
Run from my own tears, isn't that what they all say? That I'll sue you if you step on my lawn.
Далі йде такий мешап з Down Bad. Down Bad вона одна на сцені.
Now I'm down bad, crying at the gym. Everything Comes out teenage petulance, fuck it if I can't have him.
А потім Fortnight починається, тобто ці пісні, вони частково обрізані і виконуються як таким одним номером, і Fortnight номер такий досить театральний. На сцену викочується таке величезне ліжко, якщо ви пам'ятаєте з самого кліпу Fortnight, Тейлор начебто лежала в якійсь лікарні, де її там лікували від розбитого серця. Да? І ось оце величезне ліжко, вона, значить, на ньому стоїть, один з її танцюристів туди теж підіймається, там з'являється столик з двома друкарськими машинками, Тейлор сідає за цей столик, цей танцор теж, і вони сидять разом друкують, знову ж таки, як в кліпі Fortnight, де Тейлор сидить разом з Пост Малоном. Потім це ліжко починає так от опускатися в одну сторону, потім знов, і, в общем, вони так левітують, рухаються. І такий дуже, блін, прикольний момент, де Тейлор співає оце Fortnight.
February. I took the miracle on drug because
Потім починається The Smallest Man Ever Lived. На Тейлор одягають такий жакет, теж взагалі ця сукня, вона щось 19 століття нагадує. На неї одягають такий жакет, але якщо ви пам'ятаєте, в пісні цій є згадка про хлопець з оркестру, да? І там з'являється оркестр на сцені, типу такий, знаєте, з барабанами, і от Тейлор в цьому жакеті, ніби це от якраз жакет з цього концерту, з цього оркестру, але він такий пожмаканий, грязний, і Тейлор співає The Smallest Man Ever Lived. Дуже красиво, все красиво взагалі, як ви зрозуміли.
Message to the smallest man in the world. We said by someone who wanted me dead.
Ну і закриває цю частину сет-ліста, загалом весь The Tortured Poets Department, пісня I Can Do It With a Broken Heart, де ця пісня, ну, вона мала з'явитися на Eras Tour, бо ця пісня написана під час Eras Tour, що коли Eras Tour розпочався, Тейлор розсталася зі своїм хлопцем Джо Алвіном, потім в неї були короткотривалі стосунки з музикантом Метті Хілі, з ним вона теж розсталася. І всі пісні розказують про те, що в неї розбите серце, але вона професіонал, і тому вона виходить на сцену і працює, і, значить, віддається на повну музиці і своїм фанатам туру. І тому тут починається такий театральний номер. Значить, Тейлор після виконання пісні The Smallest Man Ever Lived типу падає, її два танцори піднімають, значить, роздягають, одягають на неї такий жакетик, вона під сукнею білою в неї виявляється такий чорний сет з топіка і таких шортиків коротких. Вони одягають такий золотистий жакет в стилі німого кіно Голлівуду. Якщо ви пам'ятаєте, на альбомі є пісня Клара Боу, яка відсилає нас теж до тих часів. І з'являється таке ніби кабаре. Тобто всі танцюристи з такими от величезними віялами, в общем, Наче це якийсь чорно-білий фільм 20-х-30-х років з танцями, з танцюристками. На екран виводиться типу афіша кінотеатру в стилі тих часів, що дивіться фільм Тейлор Свіфт Eras Tour. І загалом з цією піснею вона закриває цей сет. Загалом мені прям дуже сподобалось, вже не можу дочекатися, коли побачу це вживу. Ви насправді теж можете подивитися лайвстріми, вони ще будуть і завтра, і післязавтра. Коротше, все це літо, всю цю весну будуть Тейлор-концерти, ви можете зайти на цей YouTube, подивитися. Або ж, якщо ви плануєте відвідати концерт, то не, як називається, не дивитися наперед, а вже хай для вас це буде сюрпризом. Хоча, якщо ви подивилися це відео, то для вас це вже не сюрприз, але, як там кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож, загалом, ділитись враженнями від тих пісень, які Тейлор додала в сетліст. Від себе скажу, що деякі пісні я прям дуже рада, що є, а деяких моїх улюблених нема, але загалом я дуже щаслива, бо 6 пісень, ну окей, 5,5 ми маємо, і це вже велике щастя. Плюс вона ще буде виконувати ці пісні як сюрприз пісні, тож отримаємо більше.